Старший солдат Карасевич Олександр Романович, військовослужбовець 60-го батальйону «Поліські вовки» 104-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Олександр народився і виріс у місті Корець. Зі срібною медаллю закінчив Корецьку школу номер 1. Спеціальність юрист-правознавець здобував у Житомирському національному агроекологічному університеті. Деякий час працював юристом у рідному Корці. Останні 10 років Олександр Романович проживав на Сарненщині. Спочатку разом зі своєю родиною жили у місті Сарни, а згодом купили будиночок в селі Костянтинівка. Бо вже надто він любив займатися господарством. У будинку все робив власноруч і все для того, аби його родина була щасливою. Олександр любив працювати, мандрувати історичними місцями України, добре знав її історію. І мрія була в нього після війни із сім'єю поїхати в подорож. А ще Олександр мав великий талант, умів дуже гарно малювати, розписував церкви в різних регіонах України, зокрема і на Сарненщині. З 2014 року Олександр Романович разом з дружиною багато часу приділяли волонтерству. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення ворога, Олександр 25 лютого 2022 року, не вагаючись, став на захист своєї країни. Свій останній бій 35-річний воїн прийняв 28 лютого 2024 року біля населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області. У героя залишились батько, дружина з дітьми та сестра.